Найближчими днями на погоду в Одеському регіоні буде впливати улоговина циклону, що розповсюджується з південного заходу на територію України. двадцять шостого січня температура повітря триматиметься близь позначки нуль градусів, повідомляють синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів. Місцями може спостерігатися туман, слабка ожеледь та ожеледиця.
двадцять шостого січня по місту Одесу опадів не очікується, вітер східної четверті п'ять-десять метрів за секунду, температура вночі близько нуля та вдень один-три градуси тепла. Невеликі опади очікуються лише на півдні Одеської області, вночі та вранці місцями туман, слабка ожеледь та ожеледиця, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду, температура вночі від чотирьох градусів морозу до одного тепла і вдень від одного морозу до чотирьох тепла. На автошляхах області вночі та вранці місцями туман, видимість п'ятсот тисяч метрів та ожеледиця.
двадцять сьомого січня, за прогнозами синоптиків, стане трохи тепліше. Вдень ртутні стовпчики термометрів піднімуться до шести градусів тепла, а от вихідні принесуть до регіону незначні опади, каже Юлія Султан.
двадцять сьомого січня істотних опадів не очікується, вітер північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів, температурний фон вночі буде коливатися від трьох градусів морозу до двох тепла і вдень один-шість тепла. двадцять восьмого січня місцями невеликі опади очікуються, вночі та вранці місцями ожеледь, ожеледиця, вітер північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів, вночі місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять. Температура залишається незмінною, вночі від трьох градусів морозу до двох тепла та вдень один-шість тепла.
двадцять дев'ятого та тридцятого січня, за прогнозами синоптиків, кліматична обстановка залишиться незмінною. Похмура і прохолодна погода в регіоні буде і на початку лютого.
двадцять дев'ятого — тридцятого січня характер погоди не змінюється, також очікуються місцями невеликі опади, температура вночі від чотирьох градусів морозу до одного тепла і вдень нуль п'ять тепла. Така погода буде продовжуватися до кінця січня і, е, залишатиметься незмінною також і на початку лютого.